Оскільки захисник бере участь в режимі ВКЗ, судове рішення буде оголошено сидячи, оголошується постанова іменем України 7 листопада 2025 року Київський апеляційний суд в особі судді судової палати з розгляду кримінальних справ Вінційської присутності захисника Волошина адвоката Сіренка, розглянувши в відкритому судовому засіданні в залі суду в місті Києві справу про адмінправопорушення за апеляційною скаргою захисника Сіренка на постанову судді Голосіївського районного суду міста Києва 26 серпня 2025 року суд постановив апеляційну скаргу захисника Сіренка задовольнити, постанову судді Голосіївського районного суду міста Києва 26 серпня 2025 року щодо Волошина Андрія Івановича скасувати, провадження у справі щодо Волошина Андрія Івановича закрити на підставі пункту 1 статті 247 Кодексу України про адмінправопорушення, а саме за відсутності дій складу адмінправопорушення передбачено частиною 1 статті 130 Кодексу про адмінправопорушення. Постанова оскарженню не підлягає, повний текст постанови можна отримати в суді після 12 листопада 2025.